У Подільській громаді відзначили тридцять четверту річницю незалежності України. Свято об'єднало керівництво громади та району, військових, медиків, представників підприємств і установ, а головне – родини наших героїв, тих, хто віддав життя за свободу, і тих, чиї рідні досі перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. Свято розпочалось чуттєво, державний гімн виконали дитячі голоси, а згодом усі присутні схилили голови у хвилині мовчання. З вітальним словом виступив виконуючий обов'язки міського голови Олег Албанський.
Надзвичайних випробуваннях, там, де вирішується доля нашої держави. Подільськ з глибокою повагою звертаюсь до родин наших героїв, які віддали найдорожче – своє життя. Дякую батькам за те, що виховали справжніх патріотів, сильних духом, відданих Україні, готових без вагань стати на захист батьківщини у найважчі часи. Їхній подвиг назавжди в нашому серцях. Сьогодні серед нас родини, які з надією чекають повернення своїх найрідніших. Ми віримо, що кожен захисник і кожна захисниця повернуться додому. Їх чекають, про них пам'ятають, за них моляться, і серце всієї України б'ється в унісон із вашим. Дякую всім, хто працює в тилу та підтримує армію, підприємцям, освітянам, медикам, усім структурним підрозділам міської ради та комунальним підприємствам. Саме ваша щоденна праця забезпечує життєдіяльність громади, сталий розвиток держави та надійну підтримку наших воїнів на фронті. Дорогі присутні, бажаю кожному з вас міцного здоров'я, віри в серці, миру в душі та впевненості у світлому майбутньої нашої держави. Разом до перемоги! З Днем Незалежності України! Слава Україні!
Під час заходу вручили почесні грамоти та подяки. Відзнаки отримали військові, освітяни та представники інших сфер, чия щоденна праця зміцнює нашу громаду і допомагає вистояти в цей непростий час.
України, як В'ячеслав Чорновіл, який боровся за
Також голова Подільської районної ради Микола Соколов приділив увагу та відзначив щоденну працю освітян Подільської громади.
Я від щирого серця вітаю вас з цими святами і бажаю, щоб в ваших родинах був мир та злагода. Над нашою Україною було мирне небо, а ми жили в вільній, незалежній, суверенній державі.
Сонцю спититися.
Звучала і молитва за мир та захист воїнів, яку виголосив військовий капелан Михайло Базилько.
Ти нині, владико, почуй нашу молитву, боронять нашу святу землю. Напевно, більше вже двох сотень.
Особливо зворушливим моментом стала присутність родин зниклих безвісти та полонених захисників. Поруч із ними майоріли прапори з портретами їхніх рідних, як символ того, що вони лишаються з нами в серцях громади. Родини отримали подарунки як знак вдячності та підтримки.
Кожен подільчанин, кожен герой, що віддав своє життя за нашу незалежність, навіки залишиться янголом-охоронцем для подільської землі. Велика вдячність родинам загиблих захисників.
Ми хочемо привітати наших захисників зі святом Незалежності України, побажати миру, здоров'я, натхнення, самого-самого найлучшого, щоб ми
Просто скажи вітаємо. Все, більше нічого не треба.
перемогли. Вони прийшли, вернулися додому з перемогою. І до батьків своїх, до дружин. Слава Україні! Героям слава!
Хлопчики, найшвидшої вам перемоги. Дай Боже сили, здоров'я витримати цю навалу. Слава Україні!
Героям слава!
Не забудемо і про тих захисників, чия доля в даний час невідома, але є віра в те, що вони все одно повернуться додому в обійми своєї родини.
Таке емоційне свято, можна сказати, все сподобалось. Дякую нашій, нашій владі, що за нас не забувають. А нашим захисникам хочемо побажати перш за все мужності, наснаги, терпіння, міцного здоров'я їм, бо вони наш, наша опора, наша надія. І слава Україні!
Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо справжній зміст слова «незалежність». Це не лише державність, а й свобода, гідність і право жити на своїй землі. Ми віримо, попереду перемога. Україна вистоїть, Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!